І всім привіт, народ! З вами MrVurchik. Сьогодні я буду грати в такий режим, як Last to Leave в Roblox. Ну, а якщо сказати по-іншому, то хто останній покине круг. І в цьому відео я попробую, ну, <laughs> хоча би не проіграти першим, а то й даже попробую дійти до кінця і виграти. Тому всім бажаю чудового перегляду, беріть чайочок, печення і переходимо до відео. Так, от і сам круг. <laughs> Він доволі поки що великий, так що я не думаю, що хтось тут може проіграти, да? Так, ждемо поки що початок, ще не всі телепортувались, да? Тут можна, до речі, купляти евенти. Скільки? У них тут аж сімдесят дев'ять. Як я розумію, під словом евенти вони мають на увазі ускладнення, да? Можна купити за двадцять п'ять роблоксів або за сто п'ятдесят токенів. Ну, у мене наче токени оці є, так що може потім куплю, якщо ігра затягнеться. Так, тут, як я бачу, зразу не всі доходять, <laughs> вже аж чотири слилося. А ігра ось ще тільки почалась. Так, хтось зараз впаде, когось дропнуть. <laughs> Прикольно, кальмар. Да, зараз двадцять вісім, заходило тридцять з чимось, а <laughs> залишилось вже двадцять вісім. Так, що це таке, я не встиг прочитати. Короче, всі, хтось там почав бігати швидше. три нуль нуль вісім. Прикольно, це івент, який посвящений режиму в Роблоксі. Клас. Так, а, зараз буде ядовитий дощ, як я розумію. Ну, давайте ховатись. Давайте. Він справді віднімає. Ой, да, він ще й багато віднімає. І той ще взяв мене зацепив. Так, які тут евенти взагалі можна купити? Ускладнення, точніше за. Ой, зараз буде ураган. Де він? А, от він. Ладно, він пролетів. Тут можна купити скорочення круга. Тут доволі це ускладнить може ігру. Але я куплю вже потім, якщо вдруг затягнеться ігра. Так, хтось став маленьким чи що. Так, якісь три спіннера заспавняться. Що за три спіннера? А, зрозумів. Вони ж не вбивають, так? Ну да, <laughs> вони всі нас так відкидають. Так, що там? Якась бомба? А, на ковальні. Окей. Ну, в принципі, це теж просто відхилитися. Так, рандомний персонаж получає якусь, якийсь напіток, зілля. Е, від поїзда бігти. <laughs> А, о, прикольно, да. Рельси заспавнились і поїзд. Ой, тихо. Фух, він мене чуть не збив. Так, половин бол якийсь. А, прикольно. Як я розумію, ми в ролі оцих, як там називається, вони кеглів, так? Так, ну він наче нікого не збив, а, якісь платформи заспавнились. Давайте на всяк випадок залізу.
Так, falling, що це таке? Якийсь дроп? А, там якийсь <laughs> ящик скидується. Airdrop, як я розумію. Так, а, лава спіннер заспавнився десь. А, він там. <laughs> Опа, Backrooms. Так, от тут двері заспавнились, давайте гляну, що тут таке. <laughs> Не прогружається, о, да, дивіться, справді Backrooms. Ну, похоже, по крайней мере. Так, тут є бутерброд. Давайте візьму. Що тут ще є? Цікаво, тут теж монстри бігають. Так, тут ще є один бутерброд. О, і там пружина. Що то пружина дає? Так, а, все закінчилось. Я ж надіюсь, я урон не получив. Ні. <laughs> Так, тут одразу якісь інопланетяни і хтось літає, розкидує тикви. А, і це, ця пружина дає <laughs> пригучість. Якби це не звучало странно. Так, хтось отримав якийсь форсайт, чи як там перекладалось воно. А, ну, як я розумію, він безсмертний став. От бачите, він покрився куполом таким. Що це таке? А, туалет заспавнився. І лазерами розкидує. Так, щось заспавнилось, але я не <laughs> замітив, що. Так, опа, блендер. Так, а якщо він мене задіне, що буде? Ай, йо-моє, <laughs> нічого. Але він мене чуть не викинув. А червоне вбиває чи ні? Так, ну, в принципі, просто, наче. Ну, круг великий. Давайте все ж таки я, мабуть, куплю зменшення кругу, да? Два рази. Так, я думаю, мене, мені ж хватило там. У мене там було скільки, півтора тисячі майже. А, от, так, зменшення кругу. Круга. Так, ну от, хоча б зараз цікавіше стане. <laughs> Ну, хоча, ну, хоча вже і так тринадцять людей залишилось. Так, а бутерброди я поки що їсти не буду, вони, скоріше всього, можуть хілити. Кактус заспавнився. Так, а, ну він не вбиває з першого разу. <laughs> Чувак, ну як? Там ж тобі піднімались Х П. Так, а, знову цей на коні появився. Чи то не кінь? Ні, кінь. Тикво... Тиквоголовий. Ой, лазер заспавнився. Добре, що він не вбиває з першого разу. Trash climb. Опа, якась лестниця заспавнилась. Так, ну я вже туди перший вже не залізу. <laughs> Дихаю прям в п'ятки йому. Ой, спустився. Так, ну я вже все одно першим не залізу, але що там дають, якщо піднімаєшся до кінця? Так, знову кактус. І він заспавнився за кругом. <laughs> Класно. Так, кожен получає анті... А, ну прибирається гравітація чуть-чуть. О, вот знов trash climb. Давайте попробую залізти цей раз. Так, вспів? Да, наче вспів. Але там хтось маленький був, і там скорість наче в нього більше. Ну ні, я встигаю і дають якусь зелену пружину. Reskin чотири the win. <laughs> Не зрозуміло що. Ну, хай буде.
Так. Е, Не зрозумів, що там написало. Хто- Щось там хто останній покине, чи хто перший щось получить. Так, міна десь заспавниться. А, от бачу, добре. <laughs> А то зараз появилось би прямо під ногами. Так, сніж... <laughs> битва сніжками. А де моя сніжка? А, вона просто не прогрузилась. Так, от знову трашкрім. Ну, у мене вже є оця пружина, так що я не думаю, що треба знову буде лізти. Хай хтось інший получить. Так, знову якийсь кальмар падає. Чи то восьминіг. Восьминіг, мабуть. <laughs> Ще з такими розставленими очима, прикольно. Так, дали бістбургер. Ну, у мене і так два. А в мене вже три слота зайнято. Де воно появляється? В тому рюкзаку чи де? Я, <laughs> я, на жаль, його включити не можу. У мене рівно на тому місці стоїть, е, ну, щоб зупиняти відео. Так що зараз її взяти не вийде. Заспавнився такий великий вентилятор, здуває. Ну, в принципі, це теж легко. Так, стоп. <laughs> Хтось щось получив. А, сковородку. Прикольно. Так, подушка. Файт подушками. Але в мене знову нема подушки. Так, оце знову три нуль нуль вісім. Так, тут аж сімдесят дев'ять отих ускладнень. А як десь деякі даже повторяються. Так що, а, знову в потяг, тихо. Було б добре, би він усіх збив. Ну, але добре, що вони за мною не бігають. Так, знов на ковальні. Але вони все одно на мене не падають. Так. Рандомний... А, рандомний персонаж получить гравіті оцю, оцю пружину, типу. Так, великі, велика сніжка покотиться. А, во. Да, прикольно теж. Але нікого не збила даже. Так, знову три спіннера десь заспавниться. А, ну там, ну, в принципі, <laughs> далеко заспавнились. Так, і знову цей тиквоголовий заспавнився. Цікаво, його одні тикви прям з першого разу вбивають. <laughs> Не перевіряти я цього, звісно, не буду. Так, він прям за мною кидає них. Так, знову лазер. Давайте попробуємо щось нове зараз купити, хоча вже сім людей залишилось, треба <laughs> позбавлятися конкурентів. Зараз е, перестане от лазер. Давайте я гляну, що тут ще можна купити. Бістбургер, Gravity, так, анті. Так, дощ буде, я якраз зараз ховаюсь. О, давайте цунамі. А, це знову вентилятор заспавниться. Так, тихо. Опа. Прыжками я можу, ну, щоб воно мене не, щоб воно мене не відкидало. Так, отам за картою прям заспавнилось воно. Так, так, знову зменшення круга.
Е, Ось, не зрозумів, що це. Так, хтось получив спідкоін. Став бистрішим. От, знов не розумію, що це означає. Якщо хтось покине, то там щось отримає. Так, давайте дивитися, що тут ще такого цікавого. Так, зараз знову заспавниться велика сніжка. От, бо я зараз з місця не вставив, вона би мене збила. Чи він? Сніжка? Ні, вона. Так, е, велика голова. Е, Карл. Це я не знаю, що це таке, теж. Трамполін, хіл. Зменшення, знов зменшення круга. Круга. Так, вот. Так, це ні, там рандом повний, торнадо вже бачили. Кстати, вулкан не бачили, але я не думаю, що це прям цікаво. Вот, давайте floor. Ну, типа, як я розумію, поло це лава, да? <laughs> А вот, да.
Тільки вона тут якась вбиває, да. Так, а в кого зараз гаряча картошка? Чи в, чи в неї вже хтось викинув просто? Ой, якісь машинки появились. А, оце такі машинки, які на атракціонах деяких використовуються. Прикольно. Неодноразово був на таких атракціонах, доволі прикольні. Так, знову туалет спавниться. Шкода, що до нього добігти не можна, да. <laughs> Стати йому на голову. Ще один туалет спавниться, то що це таке? Тут ще раз повторююсь, сімдесят дев'ять ускладнення, воно повторюється. Опа. От так, як я розумію, це буде зараз повінь. Да, от там вода піднімається. Але я вже забрався на платформу. Так, там ще біжать досить. А, вже четверо залишилося, це добре. Ще мінус один конкурент. А, <laughs> всі почали просто пригати. Так, знову торнадо. Вже круг маленький, він може просто винести за круг, так. А оці якісь там, ну, Next Ball, як там називається ця штука, теж є режим по цій грі. По, точніше, по таким, типа, ну, хай буде персонажем, да? Next, Next Bot, чи як там. Так, ще один бургер дали, але ми, <laughs> я не можу відкрити рюкзак. Так, знову спавняться ці люди та охранники. Да, але він біжить так. Так, ну що ж, давайте я куплю, мабуть. А, він прям за мною біжить. От, ладно. Я теж ж вмію бігати. Так, давайте я ще куплю зменшення круга. Так, де воно там? А от. Давайте отак і отак. Два рази. Щоб було просто цікавіше. О, дивіться, там дуель іде між двома ігроками. Так, і що, хто проіграв? Той же заліз наверх. А, понятно. <laughs> Так, вона за круг впала, але вижила. Так, вот, тепер вже буде хоча б чуть цікавіше. Так, спайдер ловив не ці пастки. А, просто появилась павутинка. Ну, наступати я не буду перевіряти. Так, що там? А, знову потяг. Так, ну, а, <laughs> все, одну він збив, добре. Залишилося от два, два ігрока, да. І все. Так. Знову впав е, оцей кальмар. Чи восьминіг. Опа, зменшення круга. Так, знову цунамі. Так, які тут ще є івенти ускладнення, які не були? Ну, вулкана ще не було, як мінімум.
Так, от ще снайперської вишки не було якоїсь. Ще багато чого. Якийсь от lightning, Black Hole, чорна дира. Цікаво, як чорна дира тут буде виглядати. Так, ще один получив безсмертя, так. Чому воно мені не попадається, а? Так, і знову дали бутерброди. <laughs> Я знову ж не можу них взяти. А, от і вулкан. Так, там знов, кстати, впав ящик. Він по нього побіг, блін. Головне, щоб йому не попалось якесь оружие, так? А, він не бере, добре. Так, цунамі. А, так, знову забираємося наверх. Вже на домик залазити небезпечно, так як там урон получати може вже можна. Так, бити твого опонента. До мене нема подушки, <laughs> що я зробив. Так, знов цунамі. Тільки зліз. Так, я навіть не можу глянути, скільки в мене ще залишилося цих токенів. Опа, ще раз зменшення круга. Так, зомбі заспавниться якийсь, а вот там зомбі <laughs> тільки вже один впав, а встали вже. Так, знову безсмертя, пожалуйста, мені. Ні, попалось другому, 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 другому ігроку. Но не мені, із трьох людей. Так, а вот, кстати, снайперські вишки. А вот вони стріляють такими кружками червоними. Тихо, <laughs> він на мене не веде тих зомбі. Так, я ще. <laughs> А, я получив цей зілля, яким можна полікуватися, але <laughs> я не можу зайти в рюкзак. Так, а от ці lightning. А, ну це просто лазери такі. Ну, два бутерброди в мене є. О, ще раз зменшення круга. Опа, колесо. Колесо, колесо. От. <laughs> Прикольно, тут заспавнилася ще оця лесенка. Воно ж нікуди не покатиться. Ну, давайте заберу другу пружину. Може, воно все ж таки щось дає. Тут воно довге. Опа, впав на колесо. Так, о, туди сісти можна, <laughs> оказується. Так, стоп, все, ми залишились двоє? <laughs> Поки я там щось зробив, одного чела <laughs> вже немає. Так, ну залишився оцей велетень. Та ну, тут занадто багато таких персонажів. Тихо, я зараз ще й проіграти можу. Ай-яй-яй, ну ні, так зараз буде. О боженьки. <laughs> Ну, блін, не вийшло виграти. Так, ну що ж, народ, в принципі, я половину виконав завдання, да? Я не програв першим, але виграти мені, на жаль, не вдалося. Та там занадто так вже багато різних персонажів появилося, а в мене, а я ще й рюкзак відкрити не можу. Там, де в мене багато бутербродів лежало і ще зілля. Так що таке. На цьому моменті, думаю, можна закінчувати відео. Якщо вам воно сподобалось, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. Ну а з вами був, як завжди, MrVurchik, і всім пока-пока.